Юристи радять не підписувати типових договорів із ЖЕКами, а вимагати створювати індивідуальні. Верховний суд поставив крапку у питанні, укладати угоди чи ні. Там пояснили, у законі чітко сказано, громадяни зобов'язані підписати договір про оплату користування комунальними послугами. Якщо раніше різні суди могли прийняти рішення як на користь громадян, так і житлово-комунального господарства, то тепер усіх зобов'язали укладати угоду, яку створять на базі типової. Однак юристи попереджають, комунальні господарства так розроблять зразок, що ви будете змушені платити за все, а відповідальність ЖЕКів буде мінімальною. Тож радять, не погоджуйтеся і розробляйте власні.
Обов'язково, щоб було регламентовано можливість отримати інформацію про структуру тарифів, як передбачає той же закон, тобто скільки за що ми платимо. Проводити платежі не через юридично необґрунтований гіоц, який собі трошки бере, а напряму. Відповідальність за нижчу температуру, відповідальність за відсутність води.